Ой, Сонечек, Сонечек, вставай, щось гуде. Знов шухляди, знов. Сонечек, вставай, та не бійся. П П О нас захистить. Що за П П О, я хочу біля тебе, мені страшно. Та що тобі там страшно? Не будь маленькою, ляж і лежи. Та, я на віконці лежала, там щось бахкає. Не бахкає. Ти ж бач, ми під захистом. Ой, та не знаю, ой, може, що то робиться. Недобре, я пішла спати. Ну, от бач, як прикольно спати під це жужжання. Мамка думала, що це комар, а це не комар, це шухлядь, мамка. Да, я підтверджую, це шухлядь, он літає. Жу-жу-жу-жу. Ой, краще б не жужжав, я б виспався. Сонечек, Сонечек, а можна я біля тебе посплю? Та вже ж спиш, то ж спи. То мені там щось на віконці страшно. Що, мамусік, не виспалась, ті безсовісні не дали тобі спати. Ну нічого, все буде добре. Пішли прапор піднімати. А ви що забули, що я перша маю піднімати, а ти, Сонік, другий, потім. Давай, мамка, прапор піднімати. І прапор у середу після важкої ночі піднято. А ми вистоїмо, ми переможемо. Правда за нами. Перемога також. Всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня. Ваша Муся, цьомки-бонки, пока. Ваш Сонік, цьомки-бонки, пока. Ваша Муся, цьомки-бонки, пока. День сонячний, мабуть, і теплий. То що, може, пограєшся зі мною, а? Розвієшся, забудешся, м? Ой, та-та, так, я так люблю. А всім гарного дня. Уся, незважаючи ні на що. Ваш Сонік.